Цигани, я не смію питатися, ви на скільки часу їдете?
5 днів.
5 днів.
Та ти що?
Ми на день їдемо.
От того все тільки на 5 днів?
Так.
А не замало?
Та я теж
Цирк.
Ну, ми з дитиною.
А, ну, ще скажи, що той великий чемодан, то все дитяче.
А дитини сумково. В руках там зліва.
Що ти лів? Давай,
Ну що, щасливої вам дороги, гарного відпочинку.
Ми ще не виїхали вже змучився.
То треба казати, щасливо їдьте і щасливо приїжджайте, ні?
Та й приїдете
Дякую.
Дякую. Та ясно, хто нас там буде тримати?
щасливо.
Там, знаєш, довго не тримай, трохи підписували і додому.
Ну все, бережіться, все.
Все.
Сопа.
Па-па.
Давайте щасливо.
Ну що, ти хотіла десь далі, ніж до Львова їхати?
Дорога далека.
Будеш мати великий досвід.
То точно. Ну, та, але деколи треба починати і далі їхати.
Ну так.
Ну нічого.
Так що ми їдемо, поїли, кава,
Помаленьку, потихеньку. Ну так.
Моніка.
Чекай, бо я сьогодні дуже уважно за кермом.
Та правильно, правильно. Типу до того ти не була дуже уважна, а сьогодні дуже уважна.
Я завжди дуже уважна, а сьогодні то взагалі
Ну. Ти розбивай ту уважність на 250 кілометрів. Треба якось так.
багато дуже. Ну, але вже
<coughs> Та що вже? Вже їдемо.
там і їде.
Та я десь там чуть-чуть тебе щось підміню, як змучишся, але мусиш.
Я поняла. Я то чуть-чуть знаю, дякую. Вже як є.
Та-та. Погода добра. На вулиці файно.
Навіть жарко, я би сказала, вже. Моніка, ти поїла?
Не. Що ні, вона. Що собі на потім лишила? А, так.
А потім то означає, що вона не буде вже їсти.
Угу. Та добре.
Моніки не знаю. Пийте, там є вода не газована.
На.
Зараз починається, кавалерка. Їсти, пити, какати, пісати. Зупини.
Та нічого.
Ні, не зупиняй. І пішло поїхало. Ще Моніка мультики. Лягай.
І їдемо. Угу. Подобався тобі борщ?
Угу. І відчуття, що до нас.
Тобі бульон.
І ой,
Смачного.
дякую.
А я піцу.
Дякую. Ти як завжди, знаєш.
Я піцу. Ну. Я би бургери з'їв, але нема.
Такий бургер, то вже теж там бургер. Боже, дуже смачно.
Ще хліб.
Приїду вечором, м'ясо з'їмо.
Я не хочу.
Не хочеш м'ясо? Та я сам з'їм.
Ні.
А?
Вона мені хліб дає, ти набереш ще хлібом.
А. Ну ти м'ясо не хочеш.
Ти м'ясо хочеш?
Та приїдемо вечором, то з'їмо якісь.
З'їмо, так? Добре.
Так можна має.
Дуже смачно.
Смачного.
Смачно.
Каже, записуй.
412.
412 номер.
Де?
Зліва з крайній саме.
Ага.
Ого. Румтур.
Я буду таке.
Румтум.
Румтур.
Румтум чи румтур?
Румтур.
Я.
Холодок. Холодос.
Дуже забула.
Холодильник.
Вау.
Ого.
Вірочка, холодильник.
Шафа.
Душова. Душова. Є ось такий номер. Номер маленький такий, але гарний.
Угу.
Нормально.
Є балкон.
Та такий номер, шафа. Дзеркало.
Маленькуватий, я тобі скажу.
Ну, та Віталік, балкон є. А з балкону виходить на другу сторону.
Угу. Десь виходить.
На балконі дуже холодна вода.
Ну, гарно.
Кран, от який великий.
Та ясно, ти так все зразу. Кран який.
Угу.
Ти тут будеш спати? Ну, молодець. Ні, тут гарно.
І все дерево, так?
Халати є, рушники є.
Де?
Зараз підемо плавати.
Де є?
Дивись.
Я йду в сауну зразу ж.
Халати, рушники, вішаки.
Ну.
Ну, але є одна, кавалерка, проблема.
Котра?
Треба йти по шмут.
Потім плавати.
Тепер треба ще завести то все, розумієте? Ну, але вже яке. Та ні, гарно є.
Угу.
Чисто, гарно. Супер. Будемо плавати. Все, Монька, будемо плавати.
Угу.
Пливати.
Дитина ніц не хоче, але пливати і все.
Угу. Та йдемо.
Що, йдемо по торби?
Йдемо.
Йдемо?
Дивишся?
Так. Давай. Давай як в фільмі. Ого. Дуже круто. Давай ще раз. То як знаєш, спасателі Малібу. Кіно.
Тепла вода? Ну то зразу в халат. Виходиш звідси і в халат. Давай. Дитина пливає. Чи йдемо всередину? Добре.
Це чесно, реально зайди попробуй.
Добре.
Ну, тралала.
Тебе вітаємо.
Ти будеш не ти, якщо щось не той.
Сто процентів.
А я граю Roblox. Ну, Roblox це не зрозуміло. Хто має Roblox, заходь, кидайте ніки і заходьте до
Ми їмо.
Вечеря.
мене.
І як тобі тут?
Пограємо.
Скажу вам, кавалерка, ціни в ресторані, в готелі, цьому, де ми зупинилися, адекватні.
Адекватні. Угу.
Бо ми були в самому центрі колись. Хто з нами давно, ви знаєте, я меню перелистала. І кажу, все, подивилися, встали і пішли.
Добре, ми їмо. Їж мені.
На курочка.
Смачного вам.
Треба тако заставляти, кавалерка, дякую. Але зараз картопельку принесуть з м'яском, то вона буде вечеряти.
Угу.
У нас салат не захотіла.
Курушка.
Странна кучка.
Та в клярі, гриль. Странно.